Вітаю всіх, Запорізький напрямок. Давайте поговоримо про це. Кажуть, що ворог хоче йти наступ в Запорізькому напрямку. Запорізький напрямок, тенденції до кінця року. Я хочу подивитись. Запорізький напрямок, тенденції до кінця року, що там чекає. Таємничість знову, нереально. Так, десятка жезлів, ви розумієте, тиск обставин тиснути будуть. Можливості наших там також невеликі, і туди теж потрібна на довгострокову допомога. Те же саме, що і на Куп'янське, розумієте? І ворог там матиме частковий успіх. Матиме, матиме. Тепер. Ворог дійсно до кінця року піде в активний наступ на Запорізькому напрямку. Ворог дійсно до кінця року піде в активний наступ на Запорізькому напрямку. Давайте подивимося. Так, піде. Ціль є. Наказ зверху є. Не, ну, і, до речі, вночі може це бути активно. Піде. Як вже було. Повторені ситуації. Накопичують для цього все. Можливо, навіть декілька напрямків. Дивіться, самі двійки. Це двойственна ситуація, два напрямки, і десь він прорве оборону. Я б сказала, через двійку мечів один напрямок вистоїть, один ні. Десь так випадає. Те, що випадає по Запорізькому напрямку. Неприємно, але те, що є.